Ех, час, мені здається, трохи затягнув з розкладом. Привет. Приветики. Да, сьогодні тільки вівторок. Раз це вот. А мені якби надо від розклад клубу романтики склад. То тут у вас зараз, напевно, появляється вже розклад, здрасте. Да. Я буду, конечно, читать, потому что розклад можна охеревать, охуевать, все как хочешь назвать, потому що сьогодні крики, все буде, обіщане просто все. Вот. Ну, а якщо хочете бачити наші перші всі новини по клубу романтики, зайдіть на інстаграм-аккаунт гайд клуба романтики. Вот, я, можливо, це вам лишу ссылочку. Тому що реально, ці люди багато створюють. В них там і всі новини найсвіжіші. І що в них там ще? І найсвіжіші, і вони там роблять всякі анкет, коротше, не анкет, боже, битви ГГ, там, всякі це вот. І вони там публікують всякі достіження, от клуб романтики тут пишуть, наприклад, ви б знали би, зараз мене загрузить, звісно ж. Це не реклама, реально, просто я хочу реально порадити цих ребят. Спасибо, що ви є, створюєте для нас такий контент, просто молюсь на вас. Є достижения по ПТЛ, по всіх історіях, і от зараз достижения виходять, і от вони зразу опубліковують їх сюди в свій інстаграм. Інстаграм аккаунт гайд клуба романтики або гайд клуба романтики, просто як хочете там пишіть. А у нас сьогодні расписание нових годин нових серій. Діло. Аліса, ти чого нас вирішила порадувати? Нарешті, можливо, цього року закінчиться нарешті ця безконечна історія. Не знаю. Порадувати те, що вона вирішила. Ну, і зразу же Путь Валькирії. Я зараз скажу, не читав я Путь Валькирії, я не знаю, що там взагалі відбувається, но мені реально сказати, що Коваль, писательниця Путя Валькирії, пішла із-за воєнних дій на Україні. Да. І реально хотіла цю історію, вже вони потеряли крутого писателя, Коваль, мені дуже подобається, особливо її історія «Високий прибой». Тільки шкода, що цю історію скоротили до двох сезонів, тому що так би реально історія була б ще краще. Ну, а зараз Путь Валькирії, ну, якби даже хтось інакше дописав. Псі, заключительної серії, я псі не читаю, псі мені не нравится, зразу скажу, я не проти шута, мені подобається «Рожденная луной», як, боже, Легенда Іва, ну щось нейтральне, воно мені подобається і ні. Но псі, пробачте мене, реально фанат шута. Ви зараз скажете, фу, фанати Ремі, тільки Ремі дивиться і те. Ні. Справді, мені чимось не зайшли псі з перших серій. Можливо, я і так їх читав, можливо, треба було зразу всі серії взахльобку читати. А я їх читав як? Я їх читав там одну серію, можливо, раз в тиждень і так. Можливо, так я і не поняв, типа, сенс цієї історії і не прочувствував. Далі Роза пустині, одна серія. Шкода реально, що одна серія, тому що я якби зараз проходжу Розу пустині, а зараз вже другий сезон проходжу. Я хотіла би швидше побачити більше серій про Розу пустині. Хочу ще побачити більше алмазних лихорадок, щоб далі пройти цю історію. Ну і хочу завершити вже якби це все. Ігра в тех.
Ігру в техніку ще було приблизно на другому сезоні останній серії, реально. Її зараз розтягують фіг пойми куди. Не знаю, для чого це реально. Ігра в техну, ну, перший сезон мені не зайшов, другий більш-менш, а третій я поки що не читав, я не знаю. Реально, я боюся, що там за піздець зараз може происходити. Ну, а ще це обновлення, якби, і виходить фінал в грі в тех, вроде бы. І вроде бы, він теж має скоро вийти фінал. Я хочу на себя. Нарешті, нарешті Урса взялась за дело. Нарешті, певно, вона виздоровіла. Хто не знає, Урса була хвора, тому було мало серій. Я хочу на себе дві серії. Я очікую від цих двох серій дуже багато, тому що по фіналу першого сезону мені нічого не було понятно. Може подивитися, десь той фінал є першого сезону, тому що реально, в мене там вже багато було здогадок, але це, певно, нічого не виявляється правді. Ловча времени, три серії. Спасибо просто. Ловча времени, мені так особливо Ренат. Господи, як я не можу. Ренат просто бусинка, Ренат, за Рената ставлю вам лайкосик, реально. Реально, Ренат мені просто подобається, я від нього тащу. А зараз що там відбувається, взагалі все кльово. Особливо фінал першого сезону, я взагалі його читала на такій передишці. Господи, коли будуть нові серії, я хочу це прочитати. Да. Калі Пламя Сансари, дві серії, вообще круто. Я хочу нарешті побачити фінал сезону. Нарешті дізнатися, що, от, чому Дей именно має померти. І що вже станеться в фіналі, і моє отношення з Рамом, і вообще Дорана Басу хочу більше бачити, реально. Цей персонаж мені подобається, можливо, має бути двойна ветка Рам і Доран Басу. Можливо, Едему в сад. Сценаристка Савіна говорила, що буде ще один фаворит новий. Я надіюсь, що в цих серіях нам його покажуть. Ну і взагалі, Едем в сад вообще крута історія, но я її читаю дуже довго, тому що вона там дуже великі серії. Бездушная, дві нових серії, типу фінал першого сезону, вообще класно, бездушная. Мені дуже подобається це, те, що демон попав в мир людей, починає всього вчитися, це вообще класно. Це ідеально, я вам скажу, просто ідеально. Бездушна — це отдельный просто вид искусства, за який я теж ставлю лайк Вінсі. Пиши, моя рідненька, більше, більше бездушної. І не забувай брати отпуск, відпочивати тому Вінсі, лайкосик тебе теж. Ідеал том 2. Я гадав, що буде дві серії в цій обнові, тому що чотири серії точно не може бути, тому що у нас якраз фінал ще чотири серії, три не могло бути серії, тому що тоді б їй лишилось б одну серію. Я так і думав, що нині цього разу буде по дві серії Ідеал том 2. Ну, менше чи менше, но зато фінал вже дуже швидко близько, то ми вже в наступній обнові побачимо фінал, а наступна обнова буде в июлі-липні. Разбитое сердце Астреї. Ну, цю історію поки що відносить нейтрально. Я не знаю, що про неї казати. Мені перші серії сподобались. Метр тут сходить, <laughs> ну, звісно, заважають мені записувати ролики. Перші серії мені Астреї, ну як?
Перших дві. Мені сподобалось і ні. Дуже все я непонятно для мене реально. Термінології, це все. Мені поки що все непонятно, но мені здається, що мені буде понятніше з цієї нової. Секрет небес Реквієм. Обіцяли, мало що буде, мені здається, їх його три серії, но ні, нема три серії. Що можу сказати? Секрет небес Реквієм, він реально класний. Почнемо з того, що дуже херово, що почали геть сценаристів «Разбитое сердце Астреи» і «Секрет небес Реквієм». Реквієм, як всі хейтили, що він буде герой, нахіра нам продовження. Це реально круто, я вам скажу. Мені сподобалася історія всіма, я готова далі читати. Це такими от отсылками Секрета небес, но ні, типа, це взагалі друга історія. Не знаю, що тут навіть щось йдеться про именно Секрет небес, крім ангелів і демонів. І історія 41, яка ми не знаємо, но здогадки, що це Рожденная луной або Тіні Сенфорда 2 ходять уже. Я жду, тому що в мене є там спеціальні телеграм-канали спойлерів, де якраз минулого разу спойлер якраз дві нових історії, це якраз Секрет небес Реквієм і Разбитое сердце Астреи. Тому да. Дальше що? Любов за звезд без нових серій, нічого нового, ну, я не скажу, що Цепіш, нехай пише як хоче, тому що мені реально сподобався історія Цепіша. Да, може вже бути тапком, вот, тапочек. Ну, мені реально подобається історія Тепіша. І Гріх, любов, зло, мені взагалі класно. Після цього Любов за звезд більш-менш. Мені от не подобається через, ну, тільки через графіку, типа, перша паруса в тумані, ну так мені теж подобається. Ну і без нових історій, тому що взяла перерыв, щоб готовить історію к фіналу, Любов, гріх і зло к фіналу. Но Любовь, гріх і зло так і без финала. История взяла перерыв для подготовки к финалу. Да, я надеюсь, что Шут, о боже, Шут, Тепиш напише классную финал. Я надеюсь, тому що в мене ветка з вампіром, ми знайшли все. Що в мене, до речі, з оком? Чому в мене таке піднесене? Не знаю, якась фігня. Я надіюсь, що буде дуже класно, тому що реально Тепіш треба писати всі ветки, всі фінали, всі стати. Ну, окей, мужик не старається, я буду радий, скоріше побачити Любов, гріх, зло. Ну, вже я вже хотів би цю історію завершити, реально. Я от вже чекаю її завершення. Сквозь бурю и пламя другий раз по тому немає нових історій, тому що я як чув, автор є перекладачом на різні інші, на іншу там якусь мову якраз, і типа він якраз перекладає історії. Тому нема нових серій, типа, їм, тому що йому треба взяти перерыв. Плюс там якраз майже близько к фіналу, це от Сквозь бурю и пламя, я певна, що це теж нема нових серій. А далі пісня о Красном Ниле! Ребят, я охуела!
Добре. Те, що время вигорання, я теж знаю. Я дуже до цієї людини реально нормально. Добре, вона взяла отпуск, но теж зараз происходит в ком'юніті. Просто як її хейтять всіма способами. Ну, пойміть свою людину. Вона пише дві історії. Вона не по своїй волі їх пише. Її заставив мальчик Владик, конечно же, писати це. І вона не винувата, що їй прийшлося якусь одну історію жертвувати. Це да, вона казала, що на Ніл це ніяк не повпливає, КПС. Ну ні, це гаразд повпливає, тому що в неї емоціональне вигорання, вона безсила. Тобто, взагалі вона ніяк не може ці історії два вивозити одночасно. Пойміть ви цю людину, в неї і так, типа, вона і так майже не бере отпуски. Крім того, що Вероніка, боже, чого її перша назвала Аліса початку серії? Вероніка, да, яка бере через кожну серію діла по 3-4 отпуска. І людина реально на неї вигорання, і я просто приймаю цю людину, і, ну, нехай це все пройде, вона пише, що з дві серії або три, ні, мені здається, що вийдуть. Тому такі от діла, це весь був наш такий от фігня, це от список, розписаниця. Ну а на цьому ми закінчуємо. З вами Матвій, значить всім па-па!